Ти знаєш, я боюся ріпаків, я ще не посіяла.
Чому?
Я не знаю.
Прийшов вітер за півгодини, обнулив.
Висипав все нафіг і все.
Да, і все. На одній рослині було чотири тисячі двісті тридцять стрючків.
Чотири тисячі стручків.
Да. Я привержен того, що в ді-, в технології должна бути диктатура. От якщо ми должны посіяти, то ми должны посіяти.
Якщо ми должні, є оптимальний срок. Та, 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 ми поняли.
Тобто ми прозівали, в принципі, половина нема урожаю. Що би там ми не робили.
Да. І, до речі, мені казали, що до виходу стріли фосфорорганікою можна працювати. Як тільки пішла стрілка, вже треба чик-чик і забути.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт! Сьогодні про ріпаки, про проблеми і виклики, які є в цьому сезоні. Я сьогодні із Віталієм Богуном. Таль, привіт!
Віталій Олександр.
Гарний ріпак, будемо дивитися.
Це ж лімагрейновський, він по-другому не може бути.
<laughs> Ну, погнали.
От я їхав і думав, от є ріпак, це ж така культура, ну, як, як конструктор Лего.
Ага.
Хто як може, так і ложить.
Та, <laughs> хорошо.
Ну, десь так.
Добре, добре, хорошо.
<laughs> Так і складає. Є три групи виро-, е, хазяїв по вирощуванню ріпака.
Так.
Перша – це жертви менеджера. Ну, ну, с-, приїхав, менеджер розказав, так і зробив правильно, неправильно.
Жертви менеджера, окей.
Тобто це вже потім все покаже. Друга група – це технологічні, тобто правильні.
Угу. Угу.
Тобто вони подивилися, вони побачили, вони взяли чуть-чуть, попробували, попробували, получилось і пішло, пішло, пішло.
Угу.
Послухали других нормальних, що в них виходить.
Угу.
А третя – це старовіри. Тобто, що їм не розказуй, що їм не кажи, вони будуть робити так, як вони робили до цього, але ріпак дуже змінився.
Так як вони.
Соняшник не змінився. По технології, там, цього, пшениця, ячмінь, ми нічого не можемо казати. Кукурудза там трошки по самій, самій структурі, тобто наш ріпак лімагрейновський, він веде, він вже ж йде стандартом по зимостійкості в Україні.
Ага.
Тобто дев'ятнадцять градусів він видержує.
Мінус дев'ятнадцять.
Мінус дев'ятнадцять на протязі там трьох днів йому абсолютно нічого не буде, все, корінь збережений, і це є прорив.
Угу. Угу.
Ну і основний прорив все-таки, як для агронома, для лімагре-, лімагрейні, це саме головне, це не розтріскування. Тобто він вам дождеться зі збиранням, тому що що?
Це вже наступне стручки.
Да, стрючки.
Ми потім покажемо, що...
Ми зараз будемо його лілієть, висіяли, отримали всходи, прийшов вітер за півгодини, обнулив.
Ага. Висипав все нафіг і все.
Да, і все. Так що лімагрейнський ріпак видержує зиму, ці перепади і дожидається комбайна, щоб збирати.
Окей. Добре. Давай подивимося, що в цього амбасадора робиться там.
І, до речі, він був пізно посіяний, бо в нас не було вологи на ранній, на оптимальний посів.
Да, тут посіяно всередині вересня. Це, в принципі, якби була зима не така м'яка, то це було б, напевно, хуже. Але зима способствувала. Що б я тут зробив би, коли сіяв би?
Давай.
На жаль, мене не було, сіяли без мене.
Угу. Коля сіяв?
Який, да, Коля сіяв, бо я сіяв на другому цьому. Я б приїхав би, я б посіяв би, наприклад, ну, на відсотків тридцять менше. Тут посіяно триста п'ятдесят тисяч, я посчитав, тут триста тисяч є, тут дуже класна земля, хто б що не розказував. По-третє, все-таки сіялось більш-менш в нормальні сроки.
Пізньо оптимальний.
Да, пізно оптимальні.
Ну, пізньо оптимальний. І добре, що склалися так умови.
Але якби ми ось побачили одна рослинка, монополіст, да, да, щоб ви зрозуміли, що ми могли потримати.
Монополіст, рослинка монополіст, треба показати.
Ну, буряк. Ну тут, дивіться, скільки тут бокових.
Ага.
Ви там ставите відео, це мої, мої заслуги, є фотографія.
Во.
Ми обрали по баштанки, без е, супертехнологій, без добрив, там невеликі норми. чотири тони. На одній рослині було чотири тисячі двісті тридцять стрючків.
Чотири тисячі стручків.
Да. То есть, е,
А який це був гібрид?
амбасадор на баштанки.
На баштанки? Ага. І на баштанки амбасадор?
Він, е, да, він був, я положите, ну, відео там на X-Trail, він закривав один кущ, закривав повністю все.
Добре, добре.
Чим класно? Даже отут видно, він при землі.
Угу.
Він собі, навіть якщо тут не було розрегуляції, за що того, що він не конкурує ні з чим, це ж генетика. Він сам собі зробив оцю тарілочку з оцими кучами бокових пагонів, а оці бокові це дають саме урожай.
Угу.
Тут в рядку воно трошки густіше, він буде конкурувати і він не буде так сильно розвивати. Він зараз буде в основному кидати центральну частину.
Так.
І що нам треба зробити?
Притупити її, щоб росли бокові, бо буде...
Притупити. Да, це саме головне. Нам от проблема з тим ріпаком, з маленьким. Його треба обманути.
А як? Скажи, будь ласка, як вийшло, що тут великий ріпак, а там маленький?
А це потім засівалося все остальне поле.
Ага.
Уже було там по времені набагато пізніше. Там, по-моєму, пішли дощі, воно перебило, і вони вже потім засівалися там, мабуть, неділі дві різниці.
Оце між ними дві неділі різниці?
Да. Що б з тим зробив? Його треба обманути. Тому що зараз він побачить, його покормили. До речі, покормьошки.
Угу.
Учитуя, що в нас війна, учитуя всі оці економічні ці, я б все-таки рекомендував би сто кілограм Д В.
На ріпак?
Азот.
З сіркою? Чи за без сірки?
Ми, ми сірку нікуди не дінемо.
Я поняла.
На три кілограма азота треба кіло сірки. Хто б що не розказував.
Все, я поняла.
І це все. Як ви це будете робити? Це вже друге питання. Ну, саме головне, щоб ви йому дали це все добриво Ну, бажано до доща, щоб воно опустилося до, воно ж до корня.
Угу.
І тоді все, все буде, буде круто.
Я поняла, десь треба п'ять сантиметрів, щоб воно трошки нижче опустилося.
Да.
Ну, звісно, якщо воно буде на поверхні, то толку з нього.
Так. Тобто ріпак, воно нікуди не промиється. Чим раніше ми зробимо там каси, селітри, да, якщо ви ще бачите, що є куча вологи, і у вас класний ріпак, ви ще можете перед дощом за-, зробити е, розкидач, кинуть селітри, пішов дощ, все круто. Тобто все класно.
Угу.
По добривам, ну, хто дасть більше, в принципі, добре. Але все-таки треба зважати на стан, на густоту і на ту вологу, яка там є.
Угу.
Ну, як ріпак, це все-таки, навіть якщо нас не підуть дощі, вже тут урожай буде. Ну, тут дуже крутий ріп, урожай.
Я в шоці, що він тут получився, бо я тобі...
А він, він дуже класний. Хоча я це ж саме господарство, там далі пішов в поле, подивився, там по пшениці, там в стерні, але він такий самий. Тобто тут, напевно, ну, тут ліп, ріпак лімагрейн. Я не знаю, там через дорогу чи то там, але він трошки він біднуватий.
Мгм.
І ні, не фа.
Хвастаєшся, хвастаєшся.
Я, це, це аргументи.
<laughs>
До речі, ми номер один в Миколаївській області по продажам. Це показник.
Красавчики. Це показник. Хочу ще запитати тебе за живлення. Тому що два ріпака, якщо показати оцей, що тут є, висіяний в демонстраційних кусочках, і загальне поле, де він там маленький, ну хай різниця, ти кажеш, там тиждень, два, до дощу і після дощу.
Ну, це жовтневий посів.
Ну, то жовтневий посів.
Це жовтневий посів.
І ти кажеш, що з ним навіть можна...
Він має право на життя.
Е... Він має право.
Я до цього не міг так впевнено казати, але коли минулого року, року в Кіровоградській області був весь такий ріпак, і вони там своїми е, всякими двіжухою отримали там дві-дві з половиною тони, ну я повірив, що в принципі є шанс.
Де мої рослини? Угу. Двіжухами.
До речі, він не вимерз. Так це саме, це лімагрейн. Да, він трошки... Його основна задача тепер, даже, ну, живлення, воно, в принципі, що тут було, що там, воно йшла ось отак кормьошка, тобто він все отримав.
Ага.
Але його треба трошки е, обманути е, за счет е, все-таки хімічних препаратів. От, да.
Регуляції чи що?
От зараз, виходить, він розуміє, що він маленький.
Так.
Ну, це ж жива, жива, да, да.
Ну, фізіологія жива, жива, е, жива істота.
Зараз він, він, він буде е, кидати основний пагін.
Основний пагін центральний.
Нам треба його обманути.
Так.
Тобто ми робимо розрегуляцію нормальним препаратом, не тибуконазолами, того що, а іменно розрегуляцію.
Обмануть. Я поняла.
Він, е, да, він буде розвивати корінь, але верх не буде розвивати.
Карамба, ситари всякі. Точку росту апікальну не буде гнати.
Да, да.
Окей.
А корінь буде рости.
Буде, буде кудись перти, да?
Може, да, може буде це там пізніше збирання, але це не критично, тобто він не розтріскується, все буде добре.
Буде перти в боки. Угу.
І коли ми його е, шаг назад йому зробимо за счет розрегуляції, щоб він наростив корінь, тоді йому буде легше і далі йти і давати класний результат.
Скільки ти сюди рекомендуєш під... І взагалі, як ти оцінюєш оцей потенціал?
Я не то, що оцінюю, я, напевно, більш-менш е, відчуваю.
Скільки може? Вгадаєш? Давай, відчуй, скільки тут.
Ну, тут чотири, мінімум чотири.
Тут стоїть чотири, а там?
Там два рази менше.
Там дві стоїть.
Да.
А живлення скільки? Тут на чотири ж має бути більше.
Е, ну, тут я розумію, ну тут за счет оцього бурячка він там вип'є все, що можна.
Кореня вже. Хорошо. А там?
А там за счет все-таки того, що він вижив, він маленький, і там посіяно не на сімдесят, а там посіяно його більше густота.
Ага. Так.
І, в принципі, він при класних умовах дві тони ми можемо, спираючись на досвід Кіровоградської області в минулому році.
Навіть якщо... Ну, ти знаєш, там теж було дуже мало ріпаків. В нас їх було мало, а там їх теж було мало.
Е, Оксана, розумієш, це, ну, можна бачити, границя Кіровоградської і Миколаївської області.
О, да, да, да.
Це єдина демка, можна сказати, в Кіровоградській області, це тут.
Єдина дамка тут, на півдні, <laughs> де межує.
Єдина, да. Так що всі, да, всі кіровоградські менеджера, всі будуть фірми приїжджати сюди, тут робити навчання,
Скажи ще, будь ласка, ти кажеш на чотири. Скільки сюди кілограм азоту приблизно, щоб чотири було?
враховуючи оцю класну земельку.
Так.
Ну, сто кілограм, да, да, да.
сто кілограм Д В. А скажи, будь ласка, чи достатньо буде опадів? От все одно використалася зимово, осінньо-зимово, буде ще трохи, може, весною волога, але ну, так як це озима культура, чи не буде для неї критично ліміт вологи?
Е, щас е, я подивився погодку.
Давай. Так.
З понеділка заходить циклон на два тижні практично, щось та й буде.
Ну.
Але ви ж, ти ж розумієш, що тут уже, в принципі, є урожай.
То тут вже закладка є.
А от там через дорогу, коли ми будемо соняшник, ми не, не розуміємо, що там буде.
А там буде соняшник ваш?
Ну, напевно ж буде соняшник, то есть.
Ясно.
І ми ж не розуміємо, який буде урожай. Тут, а, за що, ви ж розумієте, що у нас навіть цей амбасадор, це Енфлекс, то есть в нього дуже розвинена коренева система. Але наземна вона більш компактніша і він набагато краще буде давати.
Куди ти рекомендуєш амбасадор? Ти кажеш, по всій Україні він продається, да?
Він номер один по продажам в Європі, не то, що в Україні.
В Європі. Ага. І без різниці, чи це південь, чи це північ, все одно ти його рекомендаціон.
Ми ж розумієте, ми ж все-таки ріпак і соняшник ми повинні сіяти в сиру землю.
Ага.
Пшеницю, ячмінь, в принципі, нема різниці. Краще сіється. Всі наші гібриди, в основному, основна відмінність – це е, осіння вегетація. Тобто десь швидше росте, десь повільніше росте.
Угу. Угу.
Тобто ми ж розуміємо, що йдуть дощі, Оксана, давай в ріпак, а ти який везеш?
Так.
Який є. Але це неправильно.
Ну, ти...
Так само і ця демка, да, вона крута, вона класна. Але тут ріпаки треба було сіяти з різними по срокам.
Угу.
Але це був середина вересня, в принципі, за що...
Це вже пізньо. Це вже, чуєш, це в нас вже критично.
Да, це вже пізно.
Середина вересня.
Це критично. Я не думав, що воно таке буде, але це круто.
Ти знаєш що? Я тобі скажу, цьому ріпаку помогла ще погода. Значить, він в тебе мав бути.
Да.
Взагалі, аграрна сфера, вона ж дуже ризикова. Ти не знаєш, бляха, цей, бля, ти не знаєш цієї рулетки, це чесно.
Вона сама ризикова.
Але від себе, якщо ти хочеш з спокійною совістю лягати спати, ну, може, хтось так лягає, але від себе ти маєш зробити все, що маєш. І, да, ти сієш пізно, ти не знаєш, що буде, але Бог дасть, Бог дасть, <laughs> і може бути.
Це, з одної сторони, ти ж бач, кажеш, і я, я привержений того, що в технології должна бути диктатура. От якщо ми повинні посіяти, то ми повинні посіяти.
Якщо ми должні, є оптимальний срок, так, так.
І це ж поле нам каже ті умови, щоб ми отримали найкращий результат. Тобто, коли ми сіємо на ризик в суху землю, ми розуміємо, що це на ризик, ми трошки додамо норми. Тобто, розумієш?
Так, так, ну тут добавили.
Тут додали, було ризик, але він все зійшов. Тобто, це теж показує, що класні семена, тобто насіння, все взійшло, все круто.
Так, так.
І по-друге, все-таки, ну він дуже, ну як Лего. Ми можемо за счет раху, за счет всіх пестицидів робити з нього що хоч, але не нашкодити.
Управляти, типу.
Я тобі казав за те поле, там нашкодили, і вже ми не вернемо.
Спалили.
Мені е, дуже сподобалось в цьому році е, вихід прихованого хоботника.
Сподобався?
Сподобався. Як для агронома, ну, круче не придумаєш. Я тобі сам дзвонив сьомого березня.
сьоме березня, та, да.
Коли там було двадцять, двадцять п'ять, тридцять, восьмого березня було вже за сто. Ти розумієш, ми, якщо б не було такої погоди, ми б його ждали, він би там пішов, завмер, прийшов, і ми б не, не розуміли, що...
Ми б його пропустили?
Да, ми б якусь би частину пропустили. Так він масу, мені кажеться, він ще в лютому на початку пішов. Він же ж прийшов на поле, він же назад посадку не полетить.
Блін, пі.
Він же буде десь тут сидіти і ждати. Але коли він масово пішов сьомого, восьмого, то есть нам треба обробити поле до п'ятнадцятого.
Угу. Угу.
п'ятнадцятого вже можна не обробляти.
Ми сьогодні знімаємо, сьогодні який день хоча б? одинадцяте сьогодні?
Да, сьогодні одинадцяте.
Сьогодні одинадцяте.
Тобто, розумієте, е, в...
Перша проблема, яка є на ріпаках шкідників, це прихованохоботник.
да. Не то, що перша проблема, це основна проблема. Того, що коли він е, зробить яйцекладку, і вони е, вилуплять, ми туди не викоріємо вже ніяк.
Основна. Туди вилупляться?
Тобто, ми прозівали, в принципі, половина нема урожаю.
Там ми понятно.
Що би там не робили?
Да. Паренхіма поточена, судини не йдуть, живлення не йде.
Да, все, все остальне, за великим рахунком, все остальне, якщо у вас ріпак не тріскається, лімагрейновський, вже нічого не страшно. За великим рахунком. Тобто, там уже піде воно, нам саме головне перший крок зробити, це прихованохоботник. Він реагує як на сонце, так і на суму ефективних температур.
Угу.
Тобто набралося, все, йому дзвонок, вперед розмножатися і пішли, поїхали. Які питання є? Якщо у вас небагато гектар, у вас є сонечко, ви бачите в ловушки, що він пішов, Перетроїть, заходите, обробляєте, все добре. А коли у вас тисячі гектар, тракториста нема, там те, все, те, що треба робити?
Що?
Треба перераховувати, перестраховуватись.
Не перетроїть надо.
Да, треба нурел.
Надо, а його немає. Зараз є якийсь там нуредін, фосфор органіка.
Ну, це вже питання не до цього. Да.
І, до речі, мені казали, що до виходу стріли фосфорорганікою можна працювати. Як тільки пішла стрілка, вже треба чик-чик і забути, а там же ще бджоли пізніше будуть.
Далі бджоли. Ну, Нурел чи його там аналоги, все-таки є заключення шістдесят днів, він промивається і нічого не остається. І за великим рахунком, коли ми будемо вносити, ну тут класний ріпак, у більшості він підмерзлий, і тут є, ну, яка, скільки туди попаде того препарату, ну, за великим рахунком.
Та наскільки туди туди попаде?
Да, то есть тут уже такої треба чим-то ризикувати. Ми ж розуміємо, у нас війна, у нас нема можливості бризкати там, оприскувати сутками і кожен день, і цей.
Ну, дивися, і ці е, сутками.
Нам треба так технологію зекономити, щоб ми вижили. Тобто, як варіант, якщо у вас сто гектар, якщо її оприскувати, ви при можете бризкати кожних п'ять днів. Тобто, ловушка є, все йшли побризкали.
Да.
А якщо перераховуватися, таки треба брати тяжелу артилерію і убивати.
Е, якщо немає можливості сидіти рано і ввечері в полях, то беріть той препарат, який вас хоча б на два тижні перестрахує, і ви...
Да. Але чашки не знімати.
Але чашки не знімають, хорошо.
<laughs> Однозначно, чашки не знімати.
І чашки провірять. Чашки не знімати, чашки провірять.
Да.
Що тут треба зберегти, крім прихованохоботника? Давай поговоримо про стратегію.
Тут все-таки стратегію.
От є ріпак, все.
Ми прихованохоботника, в принципі, тут убрали.
Так.
Зараз там ловушка, в принципі, там є чотири штучки, але це незначне. Це може бути, він вже до, до, долітав. Тут я бачу проблему все-таки в цьому році, це з дуплистістю. Тут вона чиста, все класно.
Так.
Вони стійкі до фомоза, наші ріпаки, тобто толерантні. Але все-таки треба, що тут так не було? Напевно, все-таки, розумієте, основна проблема в дуплистості – це відсутність бору.
Відсутність бору.
Дуже хорошого бору.
А температурний режим?
Це ми з осені балакаємо.
Ну це ж осені була проблема.
Да. Я б е, додав би, наприклад, класний фунгіцид.
Пікто, піктори якісь.
Триазол. Ні, триазол.
Триазоли на другий, коли воно буде цвісти?
Ні. Це буквально буде там. Якщо...
Подожди, другий фунгіцид. А перший коли?
Ні, друга обробіток.
А, другий обробіток. Значить, це перший фунгіцид, це коли поженеться стрілка і не тільки тебуконазол для регуляції.
Да. Да. Якщо у вас нема, да. Тебуконазол ні.
Все, а беремо, три, беремо, а беремо азоли різні.
Бистрий триазол, метконазол, ідеальний варіант.
Е, метконазол.
Там написано фомоз. І ми оце, ми не, не скажемо, що воно прям запаяє, зальє, але воно не дасть, воно собі далі буде наростати корінь, і все, і все буде добре.
Ага. І там сховано буде, так? Да?
І якщо у нас будуть умови, то, звісно, додавить бору, і це все буде дуже круто. Метконазол, ну, навіть ну, ці триазоли, вони працюють плюс п'ять градусів. Тобто, якщо у вас є вже тут так чорне, я тут не знайшов, до речі.
І воно, є фотографія, там, там скину, воно виходить сюди, і тут вже починається фомоз, то це катастрофа, треба обробляти зараз, і якраз буде у нас п'ять днів теплих, він зможе це все діло трошки...
Угу. Спрацює, активується по рослині.
Якщо у вас тут все круто і нічого немає, а ви все одно треба бризкати прихованохоботника, і ви хочете трошки обеззаразити, щоб оце не було, не пішло далі, я б все-таки рекомендував би вам карбендазим літра півтора.
Чистенько? Угу.
Це була б така класна йод, зеленка, то есть воно б себе спрацювало б і, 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 і було б класно.
<laughs> Ти все-таки прихильник оцього сушіння з карбендазимом?
Я, я прихильник того, що лучше все-таки зробити наперед, чим потім караул і спасати.
Наперед? Спасати
Я не скажу, що це там карбендазим, це панацея, це, але те, що якщо все, все добре, нема е, оцього дуплистості, все класно, зробіть.
чорного?
Тобто воно хуже, це ж копійки, але ви потім спасете. Зараз опять іде пониження температури, опять йому, ну, якийсь стрес, тому що він ріс, все класно, морози, гух, опять його прибили.
Та да, воно оці качелі туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Да. Зараз було, обіцяють двадцять два градуса, а потім опять дванадцять. Тоже стрес. Да, він крепкий, він дуракостійкий, цей ріпак, але йому допоможіть трошки. І саме головне, коли у вас буде ріпак двадцять-тридцять сантиметрів, це саме головне.
Ну. Ага.
Для всіх ріпаків, неважно, там він маленький.
Це коли вже піде стрілка?
Да, все-таки альтерно.
Угу.
Ну, я нічого не можу вам сказати. Я не, я не менеджер БАСФа.
Ти любиш альтер? Я поняла.
Але альтерно я не знаю, чим замінити
Від альтернарій?
від усього. Тобто це він якраз буде масово рости, він собі буде тоді краще куститися.
Угу.
І, до речі, не, не гуляйте в оці компоти, тобто бакові смісі. Є проблема, бур'ян тут є. Тут я пробігся без сальсу і, в принципі, більш особо тут нічого. Ну, не додавайте до того гербіцида щось там, якісь суперсложні препарати.
Галерики такі трошки. Я поняла. Ну як суперсложні? Всі ж хочуть, щоб якісно забрати бур'яни?
Ні, бур'ян, ми боремося з бур'яном.
Так.
Ну, туди налить якогось сложного фунгіцида, не, це не дуже правильно. То есть, да.
Коли ти з бур'яном борешся?
Бур'ян, все-таки, розумієте, треба додати того перитроїда чи контактно-системного.
Угу. Якщо конкретно треба забрати бур'ян, то йдемо працюємо від бур'яна.
Да.
Якщо йдемо попрацювати від хвороби, то йдемо робимо від хвороби.
Да, ви ж розумієте, що на бур'ян треба спиртовий прилипач, на фунгіцид треба силіконовий.
Так. Угу.
Щоб воно лучше пішло в рослину, щоб вона більше його напитала, довше полежав. І все-таки, коли ми будемо робити хвороби профілактично, це вищий пілотаж.
Угу. Хвороби профілактично не допустити, ніж потім лікувати.
Да. І так ми, да, в принципі, прийшли до того, що скоро вже буде цвісти.
Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Ми постаралися сьогодні висвітлити тему і ті питання, які будуть наступними виступати на ріпаках.
Віталій каже, що лімагрейновські ріпаки номер один. Хлопці, дівчата, якщо ви знаєте щось про ріпаки, напишіть, давайте сформуємо думку про ці ріпаки. Я дуже рада, що цей ріпак тут получився, бо е, навіть на півдні приїжджав е, Валентин і сказав, що кожного року практично в нього він получається. Значить, можна вирощувати.
Нужно вирощувати, і це дуже правильно. Якщо ми підійдемо дуже правильно, то можна кожен рік отримувати ріпак.
Я думаю, можливо, на осінь і сама рішуся. А вас попрошу, якщо ви вирощували такий ріпак, напишіть, які поради можете дати по ріпаку по цьому сезону, що думаєте, сформуємо під цим відео таке класне ком'юніті для ріпаководів. Всіх обіймаю, гарних врожаїв і ще більше гарніших, кращих прибутків.
І перемоги.
Дякую тобі і перемоги.